Тигр. Нагадаю, найшвидший гепард. Хто йде наступним? Леопард, заєць, рись, тигр. Слухайте, його не треба дійсно слухати, бо це правильна відповідь. Круто, круто, вітаю вас. Молодці. Крутіть барабан. А тепер я не знаю, хто буде крутити барабан, так? Давайте вдвох. О, так. Відкривайте, діставайте. Тут просто е, можуть бути ще й, е, типу, пустишки, да, спробуй ще, аля, да? Але ні, дивіться, брендована екосумка.
Можна. Давайте, у нас є тридцять секунд, щоб сфотографуватись, потім нагородимо і потім до, до дванадцятої нуль нуль так само сцена вільна для ваших яскравих фото.
Вітаємо вас, вітаємо від страхової компанії Task Life. Ви отримали свій подарунок. Так, це вам. І
Друзі, до речі, карточка ще в мене.
ця нагорода для вас. Не знаю, як ви будете її ділити, але в принципі, я гадаю, вона знадобиться.
Це мій забіг з відомого банку нашого українського, друзі.
Я думаю, є сенс зробити фоточку.
Хто, хто загубив карточку, вона досі в мене. І так само, як і перехідник на мобільний телефон, джек на три з половиною в мене. І так само хлопчина підходив, який сказав, що е, він е, вітровку десь його хтось помилково забрав, така зелененька, сказав, що на локації картку, друзі.
Посилання на локацію TastLife. Ось вас зараз будуть фотографувати.
Тож так само, якщо хтось взяв її раптово, поверніть, будь ласка, до себе сюди.
Так, хлопці, дивіться, я обережно. Хоча. Дійсно, чому всі симпатичні побігають хлопці? Ви отут біля нас стійте і буде дуже класно. Ми робимо, дивіться, у нас є страхова компанія TastLife, яка захищає всіх сьогодні бігунів присутніх
Я поняв, коли айтішники на сцені, то ейч ар слухає всіх.
і дає змогу кожному спробувати свої сили в плані фізичної підготовки, качнути пресік, відірватися і виграти подарунки, там рюкзачок брендований, екосумку або блокнот.
Так звичайно.
Отак от. Спортивна підготовка то не ваша? Чому так вважаєте? Ну правильно, ви стоїте, стояти, знаєте, як важко? Бігати легко, ти біжиш собі, рухаєшся і все, а стояти практично на місці, це набагато важче. Дозвольте самі собі відповісти, зараз такі хлопці, за якими треба бігати. Весь час треба бігати. А, це не тільки хлопців стосується. От, в принципі, так, ви продовжуйте, це нормально.
Героям слава!
Це сто відсотків. Тому що це дійсно правда. Всі бігуни симпатичні і красунчики і красуні.
Друзі, з хвилини на хвилину церемонія нагородження ми формуємо остаточно наші подарунки, адже їх дуже багато, друзі.
Добре. Ще тут хтось щось говорить, це цікаво, правильно?
Дуже багато, окрім подарунків від організаторів і партнерів.
Дивіться, це страхова компанія TastLife.
Так само
О, ви її вивчили форму,
Грошові сертифікати.
Що у вас висить? Є. Така бумажка.
Ну і кубки, і дипломи, само собою.
Сама важлива інформація в ній, дивіться, тут можна оформити за одну гривню страховий поліс захисту автомобільної від місяця. І він е, з покриттям сім тисяч гривень. Всього за одну гривню. Але це ще дає змогу користувачу протягом тижня, так, е, виграти сертифікат на кросівки вартістю десять тисяч гривень, або AirPods три Pro, або брендовані речі від страхової компанії Тасмарт, тут пляшка для води, брендована сумка і брендована сумка.
Так. Друзі, от як мені сказали, хвилина, так я вам і кажу.
Це, це тобі буде щедрий, бо
Адже дуже багато подарунків, да, хлопці, будь ласка, дівчата, на сцену. Ще є час.
Друзі, давайте всі бавити поліс.
Ще раз скажу про локації, які у нас сьогодні.
Можна додатково ще раз повторити
Від Нової пошти бачимо багато хлопчиків, дівчат, учасників так само. Творча локація, творча фотозона, вікторина, правильно так чи ні, відповіли, отримали подарунок.
Правильно, у вас ще все попереду. Тому можна спробувати свої сили. Давайте так, у вас ексклюзивний момент, тому що у нас пройшло пів години, всі крутять барабан, але ви будете перші, хто просто покрутить і покаже, як правильно робити.
Фотобокс. Так само на локації Нова пошта. Миттєве фото. Хто ще не зробив миттєве фото, друзі? На Нову пошту, на локацію, тут одразу фотобокс один.
А, але, але дивіться, але це після того, як ви дасте відповідь на питання про біг.
Хто зголоднів, як я? Одразу після церемонії нагородження йду до українського е, кафе «Інші» їсти найсмач...
Добре? Ви ж бігаєте, правильно? Ну, ви ж п'ять кілометрів. Ну не просто ж так крутити барабан, вірно?
найсмачливіший, найсмачніший, найфантастичніший борщ від Євгена Клопотенка.
Давайте так, скільки там цифри від одного до скільки Я
Женя особливо сьогодні буде, я з'їм борщ і скажу Жені.
дванадцять.
Це було кайфово і фантастично, неймовірно.
дванадцять, дванадцять, дванадцять.
Далі локація від TasLife, друзі, ми нагадуємо, що TasLife страхує всіх учасників сьогодні на сто тисяч гривень від нещасних випадків.
Ну, супер, вітаю вас. То вже просто просто ви зараз ви одразу знаєте відповідь на всі ці питання.
На локації Карлсберг, друзі.
Давайте так. Два.
Локація стосовно здорового способу життя, підтягнулись сім разів, отримали безалкогольне від Карлсберг.
Скільки років наймолодшому нікійському марафонцю у світі?
Локація від Unbroken, друзі.
Давайте так, я даю вам варіанти.
За донат
чотири, п'ять, шість, сім.
ви отримаєте фірмову футболку від Unbroken. Тож, друзі, за донатом ви фірмову футболку від Unbroken отримали, адже Unbroken займається реабілітацією військових, наших захисників і захисниць.
А нам дамо подарунок за правильну відповідь? Насправді чотири роки.
Далі.
чотири роки, уявіть собі, наймолодший, наймолодший марафонець у світі.
Локація.
сорок два кілометри. Уявляєте собі. Так, вам по цукерочці обов'язково.
Друзі, у нас тридцять секунд, ми починаємо церемонію нагородження.
Гарного дня. З днем народження, мами особисто.
Добре.
Нікому не скажете. Все, до нових зустрічей. Звичайно, можна. А ти вмієш присідати? Знаєш, що таке присідати? А ну покажи. Зможеш п'ять разів присісти?
Хлопці, дівчата, Дякуємо, потім на сцені так само а, можна буде фотографуватись, друзі.
Татові. Ні, ти три цукерку. З цукеркою легше завжди присідати. І покажи татові, як треба присідати. Так, раз, давай, два, три, чотири, п'ять.
Церемонія нагородження, оскільки на сцені вже є директор змагань Максим Кривенко, то на сцену я запрошую прекрасних чарівних
Супер, красунчик, давай п'ять. Молодчина. А тато хотів засняти на камеру. Зможеш ще раз присісти? Хочеш зі мною разом? Давай. Давай, давай, дивимось татові в камеру.
амбасадорку New Run, співзасновницю Нової пошти Інну Поперешнюк і Тетяну Коваленко, директорку з маркетингу Puma Ukraine. Друзі, дякуємо, дякуємо, запрошуємо. Пані Тетяно і так само Максим поїхали. Друзі, важлива інформація для вас, увага.
А, Друзі, всім привіт! Я бачу, що всі тут переможці. Я всіх вітаю з фінішем від нашої команди New Run. Це наш шістдесят сьомий старт, і я хочу запросити вас одразу подумати про майбутнє, про наступний старт, який відбудеться двадцять другого вересня у місті Київ. І ми будемо робити цей старт трошки інноваційно з нашим новим партнером компанією Race Next. І планувати реєструватись можна вже, вже зараз. А для тих, хто закохався у Львів, я хочу запросити вас на львівську десятку п'ятнадцятого вересня. Я буду разом з вами у стартовому коридорі. Це не ми проводимо, це проводить інший організатор. І буду з вами з задоволенням фінішувати. Радий всіх бачити. Передаю телефон Саші.
Друзі, ваші оплески. Макс сказав, що ми за те, щоб ви отримали задоволення від бігу. Тож п'ятнадцятого вересня Львівська десятка тут, а двадцять першого двадцять другого вересня Welcome to Kyiv, де New Run буде проводити марафон Нової пошти «Не зупиняйся». Друзі, оплески собі за те, що ви не зупиняєтесь. За те, що, як ми вже казали, сьогодні всі внески організатори перераховують до фонду Unbroken, друзі, на реабілітацію наших військових. І стосовно цієї події о дванадцятій нуль нуль ми запрошуємо вас на руханку і потім дванадцята п'ятнадцять старт цього, цього забігу. Друзі, так само хочемо надати слово чарівній жіночці, яка є директором з маркетингу компанії Puma Ukraine, пані Тетяні Коваленко. Пані Тетяна, вам слово.
Всіх вітаю. Е, Дуже рада бачити таке свято у Львові. Це дуже важливе свято. Е, Хочеться, щоб все більше людей було причетними до спорту. І наш бренд, бренд Puma, долучається до спорти-, розвитку спортивної інфраструктури, до розвитку спорту в Україні, до е, вкладу в кожного з вас е, в спорт. І я бажаю, щоб і ви, і ваші діти долучалися до цього, тому що спорт допомагає як фізично, так і морально.
Сьогодні буде багато подарунків, і ми теж приготували для найкращих в абсолюті. Тож я хочу вам подякувати за те, що ви змогли, ви зробили це. Також підтримую всіх тих, хто добігають, ви молодці. І передаю слово далі.
Я не повинна була нічого казати, бо я дуже багато вже сьогодні сказала, але я неймовірно щаслива, що ви всі тут, що ви подолали цю дистанцію, що сьогодні ми з вами разом об'єдналися заради допомоги нашим захисникам та захисницям, котрі зараз захищають незалежність та свободу нашої країни навіть своїм життям. Тому пам'ятаємо це, заради кого ми тут зараз. Слава Україні!
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Друзі, я хотів би буквально одну секунду. Я фінішував сьогодні з цим прапором. Я хотів би сказати, щоб ніхто ні на секунду не забував, що десятки тисяч українських воїнів, захисників Азовсталі, захисників Маріуполя, захисників Харківщини, Херсонщини зараз перебувають в полоні. Тому я дуже хочу, щоб кожен з нас постійно нагадував родинам, що ми не забуваємо, ми з ними, вони повернуться і вони мають побачити, що ми тут на них чекали. Шановні друзі, поаплодуйте всім захисникам нашої країни, які зараз перебувають в полоні. Ми заберемо точно кожного. Ми дякуємо Новій пошті за чудову організацію. Я думаю, що бігова спільнота знає бігущу бороду з Харкова. Це Сергій, поаплодуйте йому. Ультрамарафонець, один з найкращих бігунів країни, який приїхав з Харкова, незламна Харківщина, яка зараз потерпає від обстрілів просто кожного дня. І я хочу, щоб ми кожен день були і харків'янами також, і одеситами, і криворіжцями, і киянами, і львів'янами, і сумчанами, і кожне місто заслуговує на увагу, і Харків, зокрема, який зараз, мені здається, вигрібає за всю нашу країну. Тому Харкову ваші оплески. Сергію, пару слів скажи, будь ласка.
Я всім дуже-дуже вдячний, вдячний організації, організаторам. Дуже важко було приїхати сюди, тому що квитків до Львова немає вже і взагалі на територію України з Харкова всі люди виїжджають, на жаль. Але я хочу сказати, що завдяки вашій підтримці, завдяки нам, всім українцям, е, Харків вистоє і е, все буде Україна. Дякую.
Друзі, як сказав Анатолійович, ну і Сергій волонтер, активний в місті Харкові. Друзі, оплески, оплески, дякуємо, хлопці.
П'яте місце, друзі. Переходимо до нагородження дівчат двадцять один кілометр. Дайте оплесків дівчатам, друзі. двадцять один кілометр. За п'яте місце серед жінок Анна Мартем'янова. Анна Мартем'янова. Пані Анна піднімається на сцену. П'яте місце. Дистанції двадцять один кілометр, номер двісті сімдесят п'ять, пані Аня. Диплом, кубок, квіти. І тепер дивіться, подарунки, подарунки від Пуми.
Також е, хочу сказати, що всім е, переможцям абсолюту, це найкраща десятка, ми даруємо кросівки, тому, будь ласка, підходьте після нагородження на наш стенд і оберіть собі свої найкращі кросівки з технологією Nitro D V A Nitro. Цей браслет вам дає право на вибір любих цих кросівок.
Друзі, оплески! Підходите на локацію Puma Ukraine, отримаєте такі кайфові кросівки від Puma. І сертифікат від організаторів на дві тисячі гривень, друзі. Так само, окрім цього, від Лінком, а, тут безперебійник, а, від а, а, Дівчата, дякуємо вам. Ви найкращі!
Друзі, оплески чоловікам. Найкраща дистанція двадцять один кілометр. Друзі, оплески хлопцям, дякуємо! Хлопці! Переходимо до дистанції десять кілометрів. І тут ми починаємо з третього місця серед дівчат. Третє місце. Тетяна Сафонова. Тетяна Сафонова. Третє місце. Третє місце Тетяна Сафонова. Чи хтось знає Тетяну Сафонову? Чи де є поруч Тетяна Сафонова? Чи хто хоче бути Тетяна Сафонова, щоб отримати такі подарунки? Якщо, друзі, до речі, ну, оскільки у нас є всі дані, і якщо хтось не встиг отримати свої подарунки, то медалі, нагороди і від подарунків ми відправимо додому новою поштою, друзі. Тож, якщо когось нема. Поїхали далі. Друге місце Олена Бабич.
Брати участь, знаєш, ну, відповідно, хтось угадав.
О, Оленки є група підтримка своя. І перше місце Наталя Бурковська. Наталя Бурковська, перше місце, отримує квіти, диплом за перше місце, сертифікат на п'ять тисяч гривень. Друзі, оплески ваші е, дівчатам. І ще раз нагадуємо, е, Сафонова Тетяна свої нагороди отримає новою поштою. Дякуємо, дівчата. Переходимо до чоловіків. Третє місце дистанції десять кілометрів. Дмитро Харченко. Друге місце Юрій Вей.
Спочатку треба зробити неймовірну підтримку. Давайте підтримаємо.
Юра, я так поняв, да?
Привіт.
Тримай руку. І потім все виправляємо.
Юра, тебе всі підтримують. Чудово.
І поїхали.
І перше місце. Андрій Ігнатенко. Андрій Ігнатенко, перше місце дистанції десять кілометрів серед чоловіків.
Круто. Справжня перемога. Я думаю, для справжнього такого переможця можна просто обрати приз по бажанню.
Вітаємо!
Тобто
Друзі, ну і все, фото на згадку, ваші оплески.
або просто
І що ми кажемо? Ми далі запрошуємо всіх фотографуватись на всіх зонах активності. Дякуємо, хлопці. П'єдестал знову вільний, дванадцята нуль нуль. По таймінгу руханка, забігу один кілометр, дванадцята п'ятнадцять, у нас забіг подяки, друзі. Будемо вже в стартовому коридорі з дванадцятої десять. Тож, друзі, вільний час, всі зони активності продовжують працювати. Гол з медалями на сцену, хлопці і дівчата, будь ласка, вперед!
Дійсно неможливо було в нашій програмі.